Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нас в студії неперевершена яснобачача медіум Анна Атаманова. Мої вітання, Анно.
Вітаю.
Анічка, на жаль, ваші прогнози щодо влучань у заклади з дітьми відбулися вони в Дніпрі. Слава силам без жертв. Давайте подивимося, чи планує ворог влучання в дитячі заклади в Україні в квітні. Ще. І якщо так, які міста вам фонять?
Чоловічі будуть смерті, жіночі, травми, трагедії, діти, діти. Знову установи йдуть, але має як відвести обережно. Бачите, йде небезпека від сильних, потужних ракет і обстрілів. Дрони. Сумщина, Одещина, про Харківщина і Херсон там якось згущуються так енергії сильно. Мають плани на Херсон, там активно дуже. Так, чоловік, жінка. Київщина обстрілювати будуть. Ну, майже всю територію. Кривий Ріг ще обережно, ще є загроза. Дитячі установи, травмування. Так, викрадення дітей, гвалтування. Активніше будуть викрадати дітей.
Це ті регіони, які ви дивитесь, так?
Я бачу, так. Взагалі такі страшні картинки чомусь, як от гвалтують, вбивають, знущаються, оці дитячі, оці біль, страх, готують як дітей взагалі до війни, переналаштовують дітей молодих, як роблять з дітей воїнів. Нова програма. Теракти плануються обережно в ТРЦ, великих таких територіях, де можуть бути якісь атракціони. Зараз дуже, як раніше, знаєте, боялися коронавірусу, то зараз будуть люди боятися останнім часом терактів.
Анічка, теракти ці, так говорили ви також і попереджали ми людей в одній з наших програм. А це буде помста за Крокус Сіті Холл.
Це не в тому плані, що помста, а це лиш привід проявляти своє зло вже без маски.
Угу. Давайте подивимося, що люди запитували в коментарях, що ми мало часу приділяємо Миколаївщині. Що чекає цей регіон в квітні місяці?
Світлом перебої. Будуть обстріли, будуть зближати, от де Донеччина, Авдіївка, там, отам як ближче будуть підступати. 27 числа. Ну, буде летіти багато чого. Я бачу от будинки, п'ятиповерховий, там як вибиває шибки. Може, це з краю, десь Миколаївщина, десь поруч. Частні будинки. Запоріжжя. У мене дуже багато зараз картинок від влучань. Ракети такі незвичайні будуть, готують. Дуже важливо спостерігати за кораблями. Велика загроза йде від кораблів.
Угу. Тобто бути обережними, так, звідси, так. Тому, бачите, Херсонщина і Миколаївщина і страждатиме. Чи полишать в спокої Одещину хоча б в квітні? Ні?
Харківщина без світла частково. Світло, от як мало світла буде. Потім перехоплення інформації сильне зараз йде. Масово перехоплюють інформацію, слідкуйте в правоохоронних органів, дуже ще більше колаборантів є тиск на людей, які будуть здавати позиції, тиск сильний. І східні оці в Росії міста, де чеченці, от так як я і казала, що отам готують також жорстокі, такі, щоб їх по всьому робити теракти, підривати, нападати.
Угу. Угу. Чи все-таки, вже не раз запитували, та люди турбуються, я їх розумію. Харків, чи буде наступ через Харків?
Так вони вже ж пробують, постійно, потрошку пробують, пробують, так.
Ну, одне діло пробувати, друге діло зайти, зруйнувати і захопити, так.
Чи вдасться?
Те, що вони пробують.
Ні, пробують. Ні. Немає розумної, чіткої стратегії. Тобто вони там трошки попробували, там попробували, і їм здається, що вони звідусіль підуть.
Так, знову Володимир Зеленський поїхав, буде активно їздити і говорити голосно про підтримку і допомогу Україні. От зараз СМІ ми все більше будемо чути, що ми вже ледь витримуємо. Давайте включайтесь активніше, давайте нам усе, що там ви можете, і швидше, бо дуже багато те, що обіцяли, зажимають, ще тримають. Одні обіцянки. Ще кажу, церкви, отам щось таке готується або переховується в якихось церквах, і це в Києві, Київщина і ще в інших церквах, там, де російські були патріархати, отам якісь можуть бути і взривчатки, і розповсюдження якоїсь такої хімії, таких всяких штук, які будуть шкодити людям.
Патріархати, да? Анно, такі атаки, така у нас люта весна почалася, так люто вона почалася і продовжується. Чи є у Путіна в планах привести оціми атаками, змусити нас до перемовин, наше керівництво?
Так вони ж вже це і роблять. Просто
Ні, вони тиснуть всі, але чи перемовини, які вони будуть, і чи підуть наші на перемовини?
ну от як я й казала, з Африки бачу, часто приїжджати будуть, ще будуть приїжджати, пропонувати. І зараз у нас якісь, як сказати, накльовувались перемовини з Китаєм.
Угу.
От, із-за чого ж посварилися, ну трошки як не порозумілися Росія і Китай. Знову будуть з Китаєм якісь також пропозиції, розмови з приводу постачання їжі і земля. Тут небезпечно, нова провокація – це Китай як може запропонувати такі умови, щоб ми як майже віддали землю. Ну, тобто це ніби як в оренду, а насправді це дуже-дуже такі специфічні умови для нас, як ловушка. Тут закони, щоб не змінювалися з приводу землі, земля, земля. Так. Трошки ми десь поступимось, будемо відступати, бо не дають нам те, що мали дати. Карта страшного суда. Все одно Україна на третій місяць ще тримається. Ще тримається.
Угу.
Союзи пропонують постійно, активно. Дуже великі втрати будуть військових, і як і наших, так і їхніх дуже багато. Ще одна відома людина, якась військова, може загинути, так. Шантаж, сильний шантаж.
Володимиру Зеленському потрібно бути обережним при виїзді 7 числа. З 7 по 9 дуже обережно. Хтось знову з'явився біля нього в полі, хто зливає сильно його плани, хоч які він знає.
Анно, ви сказали, що бачите отак темряву, темряву, темряву через якісь відключення, тому що так структуру, енергетичну структуру все-таки атакують. Чи є загроза тотального блекауту? Тотального немає.
Ні, ми готові. Є якісь системи, є якісь прилади, які будуть підтримувати Україну. Зараз періодично пошкодили, будуть лагодити, пошкодили, будуть лагодити. А от дітям небезпечно, торги за дітей, викрадених, вивезених дітей зараз проводяться, торги за дітей.
Анно, хочеться також приділити трошки вашої уваги новинам із, скажімо так, закордонними, з партнерами, відносини з партнерами. Польща знову починає ставати на диби. Чи піде все-таки Польща на заборону транзиту українського зерна?
Там якось будуть зараз викручувати руки українцям. Планують, ну так, щоб не дуже так і показово, але так. Будуть викручувати руки. Мають. Щось там будуть вигадувати, якось такими лабіринтами, але так.
Угу.
Припинка, зупинка, бачите, дороги звужуються, канали, постачання.
Угу.
Зараз бізнесмени страждають, які через цей шлях.
Польща
Так. Так, будуть сваритися через море іншим шляхом, як перевозити мають. Ну, дуже важко зараз нашим, дуже важко вирулити. Просто Британія, але Британія під, як, знаєте, як поруч з нами, як отой орел, знаєте, літає і допомагати буде.
перекриває. Угу. А тепер от ще цікаве питання. Німеччина почала дуже так активно запасатися зброєю. Яка ж причина і чому саме Німеччина?
Схід, Європа. Буде повстання, є сигнал, є попередження. Німеччина одна з перших активніше включається. Після удару або в Америку, в Європу ракетою будуть піднімати авіацію. Україна зараз в темряві, але все одно маємо витримати. Чомусь от мене, як я зараз дивлюсь, звужуються, дуже-дуже звужуються активно території.
Угу. Повернемось, Анечка, до України. Чи багато дуже говорили і взимку, і на початку також весни про тотальне знищення Кримського мосту? Чи є взагалі в нас потенціал хоча б частково здійснити цей задум?
Щось піде не так в той момент, коли потрібно буде. Не так просто там буде втілити те, що хочуть. Тому що кораблі все одно, от флот, розрахунок бити буде сюди, а будуть бити по кораблям. І якийсь один з них буде як майже пустий, як пробний. А бити потрібно той, що менший.
Угу. Ще питання, чи посилять країни санкції проти країн, які досі постачають запчастини для військової техніки в РФ? Хоча, в принципі, ці санкції, як ми бачимо, не дуже то й <laughs> щось дають, але все ж.
Ці санкції вимінюють на полонених. Ну, так. Показово. Які санкції? Зараз торги за дітей. Знову будуть викрадати дітей. Так, діти.
Світло, вода будуть бити по цим точкам.
Знову.
Да.
Угу. Інфраструктура.
16 числа, 8 числа, 12
8-12. Угу.
жіночого роду. Угу. Жіночого роду. І знову 29 фігурує. Так як ми казали минулого тижня, в ніч з 28, 29, сильні були страшні обстріли.
Угу.
Київщина, і літати, і ракети. Господи. Да. Ну, але все одно витримаємо.
Анічка, а чи є можливість для нас хоча б на початку літа Україні отримувати якусь нову зброю, більшу кількість зброї, винищувачі, які вже обіцяють F-16 вже давним-давно?
Ну, як будемо, як кров зливати. Випрашувати, випрашувати потрібно. Країна жіночого роду знову нам допоможе. Віддасть те, що в самої небагато, але буде як віддавати останнє. І от оця зброя, яку віддають від щирого серця останнє, вона буде дуже сильна і допомагати буде нам. Дуже. Східні країни, теракти іншим шляхом беруть. 11 числа обережно. Взагалі, от зараз треба бути обережними навіть в невеличких таких Макдональдсах, мінування, школи, інститути. Обережно.
Анічка, а навіщо росіяни скидають авіабомби на Білгородську область? Це знову вони якісь провокації роблять, щоб звинуватити нас?
Так.
І вони будуть продовжувати це робити.
Ну так, це їхній стиль вже повинні ми звикнути, так? Так.
А росіяни
І на своїх будуть кидати. І буде дуже багато в них чорного диму палати.
так нас...
Дуже-дуже хімічний, отруйний зараз у них такий смог повітря взагалі страшне. Не будь труїтесь самі. Палає в них нафтові оці бази, все, все.
І буде так і продовжуватися, так?
Да.
А теракти чи ще будуть? От найближчий місяць так, будуть, так?
У них будуть невеличкі, про це не будуть попереджати. Там щось зірвалось, там щось таке. <coughs> Не дуже вже таке щось велике. І чомусь іде як видіння ТРЦ, магазини, там обережно.
Анно, ще хочеться повернутися все-таки до України. Дуже багато наших глядачів просять нас, що ми не завжди там всі міста розглядаємо. Дуже просили ще подивитися Львівщину, адже Львівщині також дісталося на минулому тижні.
За Львівщину ми казали.
Так, ви теж попереджали людей, що Львівщина, от Стрий, будьте обережні. Ви.
Ще буде.
Угу.
Ще буде. Обережно. Хімія буде розповсюджуватись, вірус. Щось таке хімічне. Невеличкі такі ядерні ракети будуть. Вода. Знову небезпека від води. Зараження води. Вода, світло. Мені зараз показують якийсь ставок чи що там, де затоплено. Багато людей не знали. Потім якось проявиться пізніше. Трупні ці яди. Харківщина. Дуже буде потерпати Одещина. А Київ. Знову, як я казала тоді, центр, ціль і ще вони не полишили ці ідеї. Київщина.
Анно, і ще таке питання. Зараз дійсно останніх 2 тижні ходить вірус, який просто наповал ложить цілі сім'ї. Люди не можуть дихати, люди не можуть вставати, люди не можуть нормально функціонувати. Я знаю, злягають всі. Чи є цей вірус наслідком цієї хімічної атаки, оцієї розповсюдження ворогом цієї хімічної зброї?
В тому числі, але він і окремо мутував, просто за нього забули і не звертали увагу. Є віруси. Вірус іще один. Він утвориться від смерті, від трупів. Ще буде вірус небезпечний. І це як через тварин, через щурів буде передаватись, через собак. Зараз потрібно або прививати, от думаю, я бачу в майбутньому, безпритульні собачки потрібно буде якось думати за це. Тому що дуже багато от як трупні оці, такі як чумка, проказа. Ну.
Тобто повертаємося, да, в якесь кам'яне століття через те, що відбувається зараз у нас. Анічко, надзвичайно вдячні, що знаходите час. Я знаю, як для вас важко дивитися, адже такий дар, як у вас, потребує витрати надзвичайно великої кількості енергії. Тож я надіюсь, що наші глядачі поцінують це лайком, не забудуть підписатися і натиснути дзвіночок, щоб бути в курсі найактуальніших подій. А я нагадаю, що з вами в студії була медіум Анна Атаманова спеціально для каналу «Ясно бачу» з Тетяною Гай. До нових зустрічей!